Мене звати Юра. Живу без мами, без тата. Брат сидить. Гуляю на дворі вже багато років. Ходжу сюди в піцерію їм.
Мені 16 років, я живу на вулиці півтора року вже. Не живу з мамою, тому що вона п'є і вона мене дуже давно б'є. Втікла перший раз з дому в 11 років. Тато сидить. Сестра поїхала з чоловіком жити в якесь село, я навіть не знаю де. Приходжу до тіті Ліди в піцерію їсти, вона нас одіває. Хочу змінити теж своє життя, дуже сильно хочу. Вивчитися і мати якусь роботу нормальну. Теж краду, нюхаю. Так і маю гроші на життя.
Мене звати Руслан, мені 18 років. Ходжу, дишу клей. Хочу кинути клей, не хочу дихати. Стараюся з Богом більше, до Бога звернутися. Ходжу з Юрією, краду. Не хочу красти, але як хтось тягне. На вулиці я опинився то, що мій тато п'є, від маму бив, мама розвелася з ним. Мама має двоє дітей, сама годує, вона не може мене забезпечити, нема що їсти вдома.
Мене звати Діма, я живу на Балатоні. Я втік з дому, бо мене дуже багато сестер і братів. Мене п'ятеро, брат і я, і ще три сестри. Сестра старша вже женилася, втік з дому.
Чуть-чуть голосніше.
Я втік з дому, тому що моя мама била мене, а тато з мамою розвівся, бо тато маму бив.
Скільки років ти так вже живеш? Голосніше трошечки говори, будь ласка.
Мені зараз 12 років, я втік десь тиждень тому.
А так взагалі періодично, скільки ти раз вже втікав з дому?
Не знаю, ну, періодично десь так 10, десь так разів.
Що ти робиш біля Макдональдсу?
Прошу гроші, щоб собі поїсти, купити поїсти. Приходжу сюди, в піцерію, мені тут купляють, дають поїсти. Я собі тут їм, йду гуляти серед друзями.
Мене звати Олег, я живу на Науковій, мені 13 років. Я жив без тата 11 років. Жив без тата 11 років, без мами 9. Мама сиділа в тюрмі за наркотики, а тато за вбивство. Втік з хати десь тиждень тому. Живу на чердаку. Під Макдональдсом прошу, сюди приходжу їсти, тітя Люда дає. В баню водить. Курю. Клей деколи нюхаю. Я хочу своє життя змінити, щоб була в мене нормальна сім'я.
Мене мама дала в дітдом.
Скільки ти там була в цьому дітдомі?
Я не пам'ятаю, мене з 2 років чи з 3 забрали з дитдому. Я була в Червонограді, в садочку. Я хворіла дуже. Мала церебральний параліч. Не могла ходити до 7 років.
Дуже сильно Василинка переживала за маму. В неї було дуже сильне бажання знайти маму. І вже були пошуки до того, її вихователі в інтернаті, вони шукали маму, але, наскільки мені відомо, мама втікала, мама не хотіла знайомитися. І зараз, слава Богу, з Божою поміччю ми знайшли родину. Родину, яка визнала Василинку. Я поїхала до мами рідного брата. Я познайомилася з цією сім'єю, з їхніми дітьми. І вони готові, скажімо так, щоб вона приїжджала до них.
Это наши дети. Иногда люди вот встречают на улице и говорят: «Боже, что это за дети, что, мол, тут они это самое». Но обычно, когда они все вместе идут, то, конечно, люди немножко боятся их. Вот. Ну и много раз мне говорили, мол, это пропащие дети. Конечно, пусть Бог простит этих людей, потому что это наши дети, и они ищут помощи. Я так думаю, что этим детям в первую очередь нужна помощь и любовь наша.
Это все обездоленные, израненные дети. У них очень, но они очень хорошие. Если взять каждого отдельно, они очень добрые. Они, <laughs> я не знаю, они самые лучшие дети в городе Львове.
Тут тільки невелика частина тих дітей, які приходили до нас. Ми ще їздимо в інтернати, беремо дітей, проводимо з ними вільний час. І як ви бачите, тут дуже багато неповнолітніх дітей, яких би зараз, ну, на їхній вік мали би чекати вдома тепле ліжко, а їхнім ліжком сьогодні стало чердаки, підвали.